Добрий день усім добрим людям. Сьогодні четвер, спека у нас страшенна, так жарко, неможливо. Оце там, де тінь під деревами, там, звісно, краще. Добре, що є вода, що можна душ прийняти. Вон набрали бутилки, на сонці гріються, навіть дуже гарячі. Рекс теж страждає від спеки. От, ну а я сьогодні вирву перший огірочок. Є тут ще огірочки. Через деякий час вони, звісно, в нас доростуть. Ось який він вже майже кабанчик. Вон, там ще є і на інших кущиках також. Ось тут ще є будуть. Оце він наш перший цього року. Сьогодні взагалі я думала дітей зводити на річку, але не склалося. Ввечері, не ввечері, вночі був дощ, сильний дощ був, гриміло і блискавки, і грім були, була повітряна тривога, не зрозуміло було, що гримить, що блискає там. От, ну, от ми сходили в АТБ, зайшли на базарчик. До речі, огірки на базарчику я купила по 30... Ні, сьогодні я тільки картоплю купила по 35 гривень, а огірки я вчора купувала. От 1 кілограм закинула в банку до малосольних, за малосоля це, і трішечки хочу зробити пікантних таких по-корейськи, скажімо так. Ще по меню нашому сьогодні вранці, ну, як звичайно, це бутерброди були, доїли суп. А на вечерю хочу запекти м'ясо в духовку, напевно, поставлю, а можливо, мультиварку дістану, бо стояти біля плити, ну, дуже-дуже жарко, неможливо. Вчора з вечора готувала каркаде, сьогодні у нас він прохолодний, смачний, приємно в таку спеку каркаде. От, так що такі от справи. Декілька разів вже була сьогодні повітряна тривога. От, <laughs> ну, як мінімум, це неприємно, це нічого не сказати. Не знаю, як навчити, відучити собаку вити, коли лунає сирена. Ну, це реальна проблема, на мене шовковиця впала. Падає вже так, ми її де діставали, вчора з сином зірвали багатенько. Ну, важко вже збирати так, ще де дістанемо, поїмо. Ну, напевне, будемо прибирати обидва дерева. Цей сморід, цей бруд, ці мухи, це неможливо просто. От таке питання, як собаку відвчити вити, чи це неможливо взагалі?
От зроблю зараз трішечки цих пікантних огірочків. Перерізаю їх до вільної форми. Нам дуже зайшло з аджикою. Готується легко і всім подобається. На отакий літровий судок кладу дві такі великі з горкою чайні ложки, додаю сіль. Обов'язково потрібно додати ще цибульку, вона дуже смакує тут. От постоїть, постоїть і тільки залишиться слід від цих всіх огірочків. Дуже швидко розходиться, бо смачно. От такі от справи. Періодично так перетрюхую, мир буде.